Сьогодні на огляді класичне ігрове крісло від компанії GamePro. Модель називається GC715DG. Особисто мені назва взагалі ні про що не говорить, але крісло відносно недороге. Коштує воно на момент зйомки даного огляду 8600 гривень або приблизно 215 доларів. При цьому по якості збірки та якості матеріалів воно мені дуже сподобалось. Адже обшивка крісла виконана з льняної тканини, підлокітники мають всі необхідні регулювання, а основа, тобто хрестовина, тут металева. Ну що ж, давайте детальніше подивимось на всі особливості цього крісла. Мене звати Віктор, вітаю вас на YouTube каналі Vector UA. Поїхали! Крісло приходить в розібраному стані у великій картонній коробці. Всередині кожна деталь надійно запакована в індивідуальне пакування, а в маленькій коробці знаходиться фурнітура. Також є невелика покрокова інструкція з картинками. Весь комплект перед вами. Тут є все необхідне для того, щоб зібрати крісло. В мене збірка зайняла приблизно хвилин 20-25 з підзйомками. Нічого складного тут взагалі немає. Перше, з чого слід починати, це потрібно взяти п'ятипроменеву основу. В цій моделі вона металева і дуже міцна. І в неї встановлюємо коліщата. Встановлюються вони без надмірного зусилля та тримаються надійно. В центральний отвір основи вставляється газліфт, завдання якого піднімати та опускати крісло. В даній моделі використовується надійний та безпечний газліфт найвищого 4 класу. Потім надягаємо пилозахисний стакан на газліфт. Основу поки відставляємо. Далі беремо сидіння і до нього прикручуємо підлокітники та механізм гойдання. Тут використовується звичайний механізм гойдання під назвою Топган або метелик, який встановлюється в більшість ігрових крісел до 300 доларів. Наступний крок – перевертаємо сидіння і прикручуємо до нього спинку. Далі встановлюємо пластикові накладки, які фіксуються на маленьких гвинтах. І потім технічні отвори закриваємо пластиковими декоративними заглушками. Перевертаємо крісло догори ногами і з'єднуємо основу з кріслом. Піднімаємо все це діло, і єдине, що залишилось, це встановити подушку для попереку та подушку для шиї, які також йдуть в комплекті. Ось і все, крісло зібране і готове до використання. Крісло доступне в двох кольорах. В мене на огляді крісло обшите тканиною в темно-сірому кольорі з оксамитовими вставками чорного кольору. А також існує варіант в світло-сірому кольорі, також з лляної тканини і також з оксамитовими вставками чорного кольору. Крісло має дуже стриманий вигляд. Я б навіть назвав дизайн трохи нуднуватим. Просте, скромне, темно-сіре крісло, нічого зайвого. Єдиний елемент, який привертає на себе увагу, це логотип бренду GamePro. Але, скоріш за все, цей логотип весь час буде закритий подушкою під голову. Проте думаю, що більшості користувачів такий дизайн буде по душі, адже тут немає агресивних візерунків, яскравих кольорів і тому подібного. До того ж, таке рішення ідеально впишеться в будь-який варіант інтер'єру. Матеріал обшивки дуже приємний на дотик, що дає додатковий комфорт під час експлуатації, адже тканина дихає, тому пітніти в такому кріслі навіть влітку будете набагато менше.
ніж в кріслі з екошкіри. Але з іншої сторони, такий матеріал більш вибагливий в догляді. Тканина доволі щільна і стійка до зносу, що робить крісло ідеальним вибором для тривалих ігрових сесій. Пил та якісь крихти легко прибираються з поверхні ганчіркою або серветкою. А ось якщо пролити на нього якийсь соус, каву або колу, то таку пляму буде вивести складніше. Можливо, знадобиться хімчистка. А взагалі не рекомендую їсти за робочим столом. Каркас крісла виготовлено з металу товщиною 1,5 мм, що забезпечує міцність та надійність конструкції, а відповідно і довговічність крісла. В якості наповнювача використовують досить щільну піну з ефектом пам'яті, яка добре тримає форму і з часом не продавлюється. В комплекті з кріслом йде дві подушки: одна для підтримки голови, а інша для попереку. Обидві подушки також заповнені піною з ефектом пам'яті. Подушка для голови фіксується на кріслі за допомогою резинки, а ось подушка для попереку просто розміщується між спиною та спинкою. Вона не має ніяких механізмів фіксації. Проте подушка для попереку досить широка і бокова підтримка спинки може її витримувати. Що особисто мені дуже подобається, так як таке положення для мене оптимальне. Зовні обидві подушки виконані з оксамитового текстилю. Вони м'які і також дуже приємні на дотик. При цьому додатково допомагають підтримувати комфортне положення під час сидіння. Підлокітники в цій моделі так звані 4D, тобто регулюються вони в усіх чотирьох напрямках, надаючи вам повний контроль над вашим положенням. Виконані підлокітники із пластику. Вони відносно м'які, до того ж в максимальному положенні висоти цілком достатньо. Є можливість регулювання підлокітників по висоті, також регулюється положення вперед-назад, вправо-вліво і також повороти під кутом. Рух в будь-якому положенні фіксується за допомогою відповідної кнопки, окрім поворотів під кутом. Саме для регулювання положення під кутом потрібно просто сильно покрутити підлокітник. Колеса в цьому кріслі нейлонові, діаметром 60 мм, мають дуже гарний хід, плавно ковзають та при цьому не дряпають підлогу. Основа металева, виконана в формі п'ятипроменевої зірки. Вона посилена і дуже надійна. Розрахована витримувати користувачів з вагою до 120 кг. Спинка відкидається від 90 до 160 градусів. Щоб змінити кут нахилу спинки, потрібно, не спираючись на спинку, потягнути ручку регулювання нахилу спинки вгору і потім надавити своїм корпусом на спинку, поки не вибереш оптимального положення. Відпускаєш ручку і все готово. Механізм гойдання – це звичайний топган або метелик. Завдяки такому механізму є можливість піднімання, опускання, а також є можливість вмикання та блокування гойдання. Тобто можна трохи гойдатись вперед-назад на 5-10 градусів під час сидіння. До того ж, жорсткість гойдання регулюється за допомогою гвинта знизу. Що особисто мені дуже сподобалось в цьому кріслі, так це сидіння. Воно має мінімальну бічну підтримку, ця підтримка дуже м'яка. Сидіння досить широке і вся поверхня сидіння і бічна підтримка суцільні, без щілин. А ось на спинці добре виражена бічна підтримка. Взагалі дане крісло має непоганий набір можливостей для регулювання, що дозволяє повністю налаштувати крісло під себе.
Для максимального комфорту використання. Як заявляє виробник, це крісло розраховане на користувачів зі зростом до 180 см та вагою до 120 кг. Тому воно підійде для багатьох користувачів, як для підлітків, так і для дорослих. Отже, підведемо підсумки. Провівши тиждень за роботою в цьому кріслі, можу з впевненістю сказати, що придбавши GamePro GC715DG, ви залишитесь задоволені. Адже, на мою думку, ціна цього крісла повністю виправдана, і воно дійсно коштує своїх грошей. Тому що за 8600 гривень ми отримаємо металеву основу, гарні нейлонові колеса, надійний газліфт 4 класу, 4D підлокітники, крісло з металевим каркасом та наповненням з піни, обшивку зі щільної та приємної тканини, подушку для підтримки голови і подушку для підтримки попереку. Все це дозволяє зробити користування кріслом максимально комфортним, а безліч різноманітних регулювань дозволять налаштувати крісло під себе. Якщо ви проводите багато часу за комп'ютером, обов'язково подбайте про придбання зручного крісла. А якщо вам сподобалось це крісло від GamePro, то всі посилання, де його можна придбати, я залишу в описі під цим відео. Обов'язково напишіть в коментарях, як вам це крісло, а також яке крісло зараз у вас. А я з вами не прощаюсь і сподіваюсь побачити вас в одному з наступних відео. Тож ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. А з вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та слава Україні!